Opel Zafira 1.9, 4500, 9 рік, 242 тисячі, 110 кВт. Комбінований салон. В оригіналі мультикермо, круїз, шестиступка, датчик швидкості контролю, дев'ятки по вікнах, на оригінальних легкосплавних дисках. Парктрони передні є. Такий непоганий заряджений цей опельок. Декра є навіть. У 19-му році 184 тисячі було. Так, Opel Zafira є ще тут, значить, тут в нас ціна 7950, 13 рік, 8 місяць, 264 тисячі, 1,6 дизель, 100 кВт. Механіка шестиступенева, круїз, датчик контроля швидкості, зимова гума, форкоп, парктрони задні. Volkswagen Caddy, Maxi База, 10250, 16 рік, 280 тисяч, двохлітровий, 75 кВт дизель. Тут звичайний пластиковий руль, навігація є, клімата немає, є кондиціонер, п'ятиступенева коробка, круїз є. Задні парктрони є. Так, двері тільки одні, диски металеві, зимова гума стоїть. І тут задні ці вікна так наглухо затоновані, взагалі нічого не видно, що там всередині робиться. Так, Galaxy. Так, ціна Galaxy, 11 рік, 360 тисяч пробігу, 5450. Двохлітровий, 103 кВт, лобове скло з підігрівом, по вікнах одинички, механічна шестиступенева коробка передач. Так, шкіряне оригінальне мультикермо, салон тканина, підігріви, Парктрони задні є, фаркоп є. І от туранчик. Туранчика хотів на цій площадці зняти, але вже каже продавець, що проданий він. Непоганий. 18 рік, 14 650, двохлітровий. Так, ну і от сама перша Зафіра, 1,7, 9 рік. Турбодизель, 81 кВт, 3650. 3650, але немає. Коротше, цей сірий, сіра панель. Volkswagen Sharan. На зимовій гумі. Так, це сьомий рік, 2 літри дизель, 4150. Так, тут у нас Пиж 3008, гібрид 4х4, 13 рік, 2 літри, дизель плюс електроавтомат. 7 850 за нього хочуть. Взагалі в Україні жодного разу не зустрічав отакого агрегата, гібрида. Так, 5008, нема ціни. Дивіться, який є тут автобус. Chrysler Grand Voyager, кому треба. 9 рік, 2,8 дизель, 120 кВт, 6999, 7 тисяч. Шкіряний салон. Ну, коротше, такий великий, великий автобус. Такий вмістительний. Можна нормально загрузитися. Так, Galaxy. Galaxy, 10 рік, третій місяць, 2 літри, 100 кВт. 100 кВт, 5250. Так, 10 рік, 10 місяць, S-Max, 2 літри, 120 кВт, 5999.
Так, Зафіра, 11 рік, 1,7, 4350, 92 кВт. Так, тут стоїть два Форда Galaxy, 11 рік, 7150. Цей на автоматі, 2-літровий 110 кВт дизель на шкіряному салоні. Підігріви, клімат. Так, потім тут Galaxy, 10 рік, 2-літровий, 5150. Так, цей на тканині і на механіці. Тут металеві диски, гума зимова. Так, значить, тут Тауран, 12 рік. А, це 1,2. 7 Кайна на експорт 6950 буде. Так, Зафіра. Зафіра, 8 рік, 1,9, 4450. Так, за цю Зафіру що хочуть? 9 рік, 1,9, 4000 на експорт може бути. Так, Зафіра, ще одна Зафіра. Що за цю хочуть? Це 14 рік, 1,7, 147 пробігу, 6350. Ну, для нас дорого, от, але і рік, і пробіг невеликий. Так, Шаран на повному приводі, 12600, 2-літровий, 12 рік. Шкіра, механіка, шестиступенева. Цей теж такий ексклюзивчик цікавий. Так, тут ще один Шаран. За цього що хочуть? 2011 року, 2-літровий дизельний, 103 кВт, 10950. Комбінований салон, шкіра Алькантара, механіка, шестиступочка. Так, тут от є ще один шаранчик. Так, 2-літровий ксенон LED, 13400, 12 рік, 2 літри дизель. Тут комбінований салон, а це вже йде з великою навігацією. Ну, якби більша навігація не. От, і йде на автоматі, підігріви, клімат є. От тут вже така цікавіша комплектація.
Так, 9 рік, 1,6 бензин, 3650. Франція. 3008. Це вже йде з рестайлінговою мордою. Так, 8690, 14 рік, 1,6, 84 кВт. 123 тисячі пробігу, механіка, тканина в оригіналі, шкіряне кермо без кнопок. Так, Grand Scenic 4750, дизельний, 11 рік, 1,5, 81 кВт, 182 тисячі пробігу. Шестиступ, механіка, клімат, короткий, парктрони задні. Так, форкоп, але тут щось трошки не в зазорі бампер стоїть. Так, Galaxy ще є. Так, це він іде 1,6, 13 рік, 7200. Механіка, тканина. Парктрони задні, передні є, задні вікна затоновані. Так, ну от ще один варіант ходовий 4300, 12 рік, 192 тисячі, 1,7 дизель, 81 кВт. Тканина, мультикермо, чорна панель, шестиступенева коробка передач, круїз, спідліміт. Так, Opel Zafira 1,9, 88 кВт, 3050. Сценік короткий в рестайлінговій морді. 13 рік. 13 рік, 1,5 дизель, 4800, 201 тисяча пробігу. Так, одне копито спустило. О, комбінований салон, навігація. Навігація є, шестиступочка, клімат є, круїз є, складування зеркал, обігрів зеркал. Така непогана комплектація, в принципі. Ну, от щось там з резиною. Але там така резина, вони, в принципі, з Франції всі приїжджають на отакій літній резині, і вже вона майже стерта. Туран, 9 рік, 2-літровий дизельний, без ціни. Так, і Grand Scenic 1,5, 14 рік, 7000, це 1,5 дизельний. Так, що в салоні? Ага, він на автоматі йде.